Усім привіт! Вітаю знов на каналі. Я трошки пропав, але я знов з вами. Дуже прошу, підпишитесь на канал, бо я вже, знаєте, до чого скатився? Я підписую своїх пасажирів на канал. Майже всі дівчата. Десь близько десяти дівчат вже підписав на канал, так що <laughs> якось так. Так, з приводу лотереї. Виграв знов Руслан, я додам сюди скринчик, подивитись. Також, хто виграє наступну лотерейку, це буде в наступному відео, не в етому, бо в цьому відео буде в мене взагалі одна поїздка, і там більш буде таке спілкування про Tesla, про таксі. Буде дуже цікаво, так що всі підписалися на канал. Дуже дякую і погнали! Ну і, звісно, інформація від Уклону. Застосунок оновили, пилосос виграємо, машини прикрашаємо і щось там ще було. Я отут вставлю там, не знаю, кому треба, той хай читає. Взяв поїздку, в коментарі написано по місту. Зараз подивимось. Чекаю вже п'ятнадцять хвилин по бізнесу. Ой, прийшла.
Доброго дня. А що ви не допомагаєте? З пакетами?
Доброго дня.
Доброго.
Пакетами допомогти? Я ж...
Ну, вже я сіла, вже це не на часі.
Я що, вантажник чи що? А ви що, курите там?
Е, так, а в чому проблема? Я бізнес викликала, тому всі бізнесмени зараз курять.
Та, слухайте, ну треба було запитати.
Ну, ви ж і так зрозуміли, що тут питати.
Ні? А ви в тролейбусі також курите?
Я в тролейбусах не їжджу.
Хочу вам також розповісти за власний досвід, як розпочати працювати в таксі, які плюси, мінуси, де краще, де не краще. Я одразу ще раз наголошую, це мій власний досвід. Хто там краще працює в Мерсі, там Вонкі, я не знаю, там багато ще яких служб, яких я не знаю. Я кажу тільки про те, що я знаю. У мене найпростіше праця пішла з Уклоном. Чому? Це через те, що додаток дуже простий, і ти в ньому можеш бачити безліч замовлень, серед яких ти можеш щось обирати. Такої опції, наприклад, в Uber або в Bolt немає. Тобі там приходить замовлення, ти на нього отак от дивишся секунд десять, і тобі треба вирішити, їхати чи не їхати. А коли в тебе нема досвіду, коли ти не знаєш міста, тобі Ця вулиця нічого не каже. Це десь через тільки місяць-два ти починаєш розуміти, куди тобі можна їхати, куди не можна їхати. Так що всі, хто починають катати в таксі, починайте з Уклона. Це моя вам порада. По грошам, де більше заробляєш? Uklon, Bolt або Uber. Я вам скажу власний досвід і те, що я так, ну, трошки розумію. А з власного досвіду, то, що я катаю, в мене найбільше заробіток йде по Уклону. Це статистика. Просто тому, що більше замовлення там виконую. Може бути, якщо ви катаєте стандарт, то може там Bolt насипає також багато. Я не знаю, я не катаю стандарт. Я по Bolt не зробив жодного стандарту, там комфорт робив іноді там два-три рази. Так тільки преміум і бізнес. Тому все треба розуміти, що коли я вмикаю ефір, я бачу всі замовлення. Я бачу і стандарт, і комфорт, і бізнес. І я вирішую, брати мені його чи не брати. В Bolt так не працює. Коли ти вмикаєш оці всі галочки, тобі починає сипати все подряд. Ну і звісно, що тебе просто цими болтами дешевими закидає там по саме вуха. Нащо так робити? Тому я навіть не виставляю в болті такі а, опції, щоб катати там Bolt, комфорт. Тому що якщо а, в болті в мене коефіцієнт прийняття замовлень буде низький, в мене забирають преміум. А преміум – це єдине, що мене тримає Bolt. Якщо підвести такий підсумок по застосункам, це просто, знаєте, так взагалі я трошки цього коснусь, то я, дивлячись на свою статистику, я тут буду десь прикріпляти а, по місяцю, там, де я що заробляв, ви побачите, що по Уклону все одно каса більше. Але якщо дивитися на вартість КМ, то у Bolt вартість вище, бо там, ну, все-таки я там катаю тільки бізнес і прайм, може через це, а може через те, що в Bolt изначально как би дорожчі поїздки, але я вам покажу, що я, наприклад, за день можу зробити десять поїздок по Уклону і там дві або одну по Bolt. І уявіть просто, якщо в мене убрати Uklon, знаєте, що буде? В мене буде там триста-п'ятсот гривень заробітку на добу. А якщо я уберу Bolt, а залишу Uklon, в мене як є там штука півтори-дві, так і буде, бо то час, який я витрачаю на Bolt, я просто ще щось катну по Уклону. Бо по Уклону завжди є замовлення, і я можу сам обирати, яке мені замовлення брати і куди їхати. Це для мене дуже важливо. Що стосується Uber, Блін, ребят, ну Uber це дуже така, ну, для мене незручна штука, бо якщо я міста не знаю, коли ти вже накатав там двадцять тисяч поїздок і тобі вже, знаєте, нічого не цікаво в таксі, тоді так, то ставиш Uber і їздиш там з подачею по п'ять-сім кілометрів. Ви там не подумайте, що, знаєте, я як амбасадор Уклона та плюс за Уклон, мені це, ну, взагалі ні на що не впливає. Якби тут щось було погане, я про це казав. Є погане. Погане, знаєте що? По-перше, мене не влаштовує така ціна за замовлення. Я вважаю, що найменше замовлення повинно бути двісті гривень. Ну просто в такий час, ну, слухайте, тут ручку посмикати <laughs> за сто гривень я не хочу, щоб її смикали. Ось це по-перше. По-друге, мені не подобається в Уклоні, коли ти стаєш на ланцюг, наприклад, по бізнесу, то ти не бачиш ефір, весь ефір. Я не бачу комфорт, стандарт, а я хочу його бачити, розумієте? Я хочу стояти на ланцюгі по бізнесу, щоб ланцюг мені щось кинув, але при цьому я хочу ще щось взяти з ефіру, бо іноді в ефірі буває є якесь там, ну, гарне замовлення. Я от Уклону про це скажу, хай таке зроблять. Ну, якщо у вас є якісь пропозиції, адекватні пропозиції до Уклона, ви напишіть в коментах, я це буду їм озвучувати. Бо якщо вони поміняють ту, таку фішку, що можна з ефіру також брати при ланцюгу, це буде, знаєте, на що впливати? Те, що людина буде більш активно працювати, більше може заробляти, більше виконувати замовлень. А більше замовлень – це і гроші для Уклону. Ви не думаєте там в Уклоні, що якщо ми не поїхали, то поїде інший Уклон. Ні. Людина може викликати два-три застосунки одночасно і поїде на тому агрегаторі, де швидше приїде. Я би на вашому місці от тут би змінив би трошки можливість брати ще з ефіру замовлення, коли ти стоїш на ланцюгу, наприклад, по бізнесу. Наступна зупинка, куди їдемо?
Їдемо на Бажана, зараз гроші поміняємо. Їдьте, я вам покажу куди.
Може, крапочку в додатку поставити, і що я буду їхати ото по вашим вказівкам весь час?
Я так і замовила, щоб їздити по вказівкам весь час.
Ха-ха, такого нема в додатку, ви що?
Ну так, будемо, значить, їздити без додатку.
Перше питання, яке мені найчастіше задають, це наскільки вистачає Tesla. Шановні, тут все дуже просто. Це як бак з бензином, з газом чи дизелякою. От в батарейці на ста відсотках є шістдесят чотири кіловата. Запам'ятали. І як ви їх будете витрачати, повільно або швидко, від того і залежить відстань, яку ви зможете подолати.
Найменше, що в мене було по трасі, це коли я вимикав клімат, музику та все інше, було дванадцять кіловат на сто кілометрів. Це приблизно десь п'ятсот кілометрів запас ходу. А найгірший показник в мене був, це коли я їхав взимку і витрати в мене були майже тридцять п'ять кіловат. От і рахуйте, в мене запас ходу був менше, ніж двісті кілометрів. Але ще є дуже багато нюансів. Це ми кажемо при зарядці на сто відсотків. Але а, кожного дня ви так робити не будете. Тому ви не заряджаєте авто на сто відсотків, щоб не вбивати батку, а заряджаєте до дев'яноста відсотків. І желательно не розряджати її менше, ніж двадцять відсотків. І що ми маємо? А щоб просто все порахувати, беремо і викидаємо тридцять відсотків від запасу ходу. І того взимку найгірший прогноз по запасу ходу вас може очікувати десь близько сто двадцять кілометрів, а найбільший запас ходу при таких самих же умовах, що ви не заряджаєте, не розряджаєте батку, це вже триста п'ятдесят кілометрів. От і все. І усім пламенний привіт всім хейтерам або тим, хто просто не розуміє, як витрачає енергію Tesla. Сподіваюся, цього разу я вам все дуже-дуже доходчиво пояснив. Тут залишок шістдесят чотири кіловати. Я від цього і відштовхуюсь. Тому, якщо у когось ще залишились питання, я не знаю, вам, мабуть, вже нічого не допоможе.
Скажіть, будь ласка, можна швидше їхати, бо я дуже запізнююсь, ну, якось плетемося.
Слухайте, я не хочу повертатися от до жовтого того бусика, я можу вас туди посадити, в нього є, є своя вільна полоса для громадського транспорту. Бажаєте?
А у вас що, нема? О, що, ви ж так в таксі працюєте?
Ні. Я бомбіла. У таксиста є ліцензія, шашечка, фуражечка, а в мене нема нічого.
О, Боже.
Питання, яке всіх турбує по Tesla, це обслуговування. А, скажу так, що регламент по Tesla офіційний, він каже, що треба міняти тільки фільтра раз на два роки. Ну це так ніхто не робить, міняють всі частіше. Хтось ще міняє мастило в двигунах, в редукторах. Не знаю, це знаєте, то хто як хоче, той так робить. Тут нема однієї думки. А з приводу важелей. Важелі зараз є як оригінал, так і замінителі.
Коштують вони приблизно Original сто п'ятдесят доларів, це найдорожче, найдешевше там близько, там, не знаю, тридцять доларів. Все доступно. Не оригінал коштує взагалі там щось баксів п'ятдесят-шістдесят, там найдорожчий важіль. Тому, якщо отак от все об'єднати, то Tesla це вже не таке дороге авто в обслуговуванні, як могло бути ще два-три роки тому. Бо з'явилося дуже багато запчастин, розборок, все є. Проблем взагалі ніяких немає. Також ціни на послуги С Т О дуже знизились, бо Tesla це вже не преміум. Tesla це, мабуть, вже як Джета <laughs> або Соната. Якось так.
Эта ручка только что прибила мне палец. Она заехала и придавила его. Что это, что это вообще такое?
Ну, слухайте, вам просто пощастило, що ви її не зламали. Я би вам порахував би зараз би сто баксів.
А не хочете сто баксів за рентген віддати? Що, ну, мені боляче.
Ой, я вас прошу. Наступне питання, яке турбує, це безпека. Це, я вважаю, найголовніше. А що я для себе зрозумів? Найбезпечніше працювати з Уклоном. Знаєте чому? Тому що в Уклоні ти бачиш, по-перше, рейтинг пасажира, по-друге, кількість поїздок. І якщо навіть у пасажира стоїть високий рейтинг п'ятірка, ти розумієш, якщо там менш ніж п'ятдесят поїздок, то це у людини може бути взагалі перша поїздка. І якщо стоїть кеш і менше п'ятдесяти поїздок і вночі, я вам раджу краще не брати. Це з власного досвіду, бо в мене були вже такі випадки, коли людина викликала таксі, в неї було менше п'ятдесяти поїздок, рейтинг п'ять зірок і за кеш. Ну там бармалеї були, я вам так скажу. Це люди, які не користуються таксі регулярно, тобто випадково. Якщо ви бачите, що у людини багато поїздок, там більше ста, то можете сміливо брати, все буде добре. Що стосується Bolt. Bolt – це взагалі а, такий додаток, з яким у мене були декілька вже таких неприємних випадків. По-перше, а, зі мною одного разу не розрахувалося по Bolt, сказали, агрегатор вам компенсує, і пішли. Ну я ж не буду там за сто п'ятдесят гривень, знаєте, там дратися чи там не дратися. Коротше, я просто зробив висновки. По-друге, коли по Bolt тобі приходить замовлення і там п'ять зірок, ти не бачиш, скільки людина їздила. І так само були бармалеї такі, що просто капець. І вони кликали преміум. Ти їдеш там, ну, людина просто не може уїхати, воно вже ужахана, там, ну, капець, ну, я надивився. За Uber я нічого казати не буду, бо я його не катав багато. В мене там щось п'ять поїздок, випадків ніяких не було. Але з того, що я бачу по додатку, там так само.
А ти не можеш зрозуміти, що там буде. Тому, якщо ви переживаєте за безпеку, катайте Уклон, беріть пасажирів, у яких багато поїздок. Навіть якщо там поганий рейтинг, а, нічого не буде. Може, там вона по телефону любить говорити, або там вона просто запізнюється, коли там ви чекаєте, там, ну, щось таке. Головне, щоб багато поїздок і все буде добре. Користуйтеся, бо безпека – це понад усе.
Машунь, привет. Ну что, мы завтракаем, не завтракаем? А ты уже поела? Ну, то давай тогда просто повиси со мной тридцать минут, потому что делать нефиг, таксист меня везет по делам. Поболтаем, да? Обсудим. Как все обсудили? Ничего мы не обсудили, расскажи там. Что Петя?
Слушайте, ну вам же сказали, що ви все обсудили. Вешайте трубку. Знаєте, як це дратує, коли то пуста болтовня йде. Все, клади трубку.
Капец, таксист попался.
Також одна із таких а, значних переваг Tesla – це наявність автопілоту. От такі затори, як зараз, постійно трапляються в Києві. І бачите, от зараз Tesla в мене стоїть на автопілоті. Я нічого не роблю. От якщо на екрані придивитися, ви помітите, там є в неї такі сонари, радари, вона там щось шукає збоку, там якісь там перешкоди. От, ось вона сама зупиняється, сама пришвидшується. Але треба бути уважним, бо все одно вона може там щось зробити невірно. От бачите, вона не розуміє, що авто попереду просто стоїть, і тому я беру кермо в свої руки, їду, а далі от хоп-хоп, бачите, вона знов на автопілоті. От зараз вона буде сама гальмувати. От вона зупинилася. І це, по-перше, я відпочиваю, по-друге, це безпека. Тому що ти можеш зівнути, отвлечься, моргнуть, чихнуть, що завгодно. От, бачите, вона знов сама поїхала. Так що я вважаю, що автопілот це для водіїв таксі це must have, бо він допомагає відпочивати. Хто не пробував, не кажіть, що це, що це херня. Спробуйте спочатку. Ну а якщо хто буде мене писати, що автопілот це не потрібна штука, я хочу сказати, що з динозаврами я не спілкуюся. Знаєте, динозаврів вже нема. Тому настане той час, коли всі таксисти спочатку будуть їздити на автопілоті, а потім замість таксистів буде їздити просто автопілот. А ви будете відпочивати. А ви що там, знову з айкосом?
А ви що, ще не звикли?
Я звик. Ха. Шановна, наступного разу викликайте таксі перевезення тварини.
Ви погано бачите, в мене немає тварини.
Ха.
Я бачу, що у вас нема тварини, але ви не доганяєте. Я вам тоді розповім таку приказку. Приїжджає таксист на вокзал, до нього сідає жіночка. Ну, сіла, сидить така. А він її питає, а де тварина? Та така, яка тварина? Ну, у мене написано, що перевезення тварини. А вона така стала похмура, говорить, от зять козліна. <laughs>
Тупі жарти, тупі анекдоти. Стабільність – признак майстерності. Що я можу вам сказати ще?
Найкращий час для таксі. Це, я вважаю, зранку, десь до десятої-одинадцятої години. Потім можна взагалі а, їхати, займатися своїми справами. І також це десь близько шістнадцятої-сімнадцятої години там можна щось заробити. Але можна попасти і в жорсткий такий а, час пік, де будете одне замовлення виконувати близько години. Таке також буває через затори. Потім десь таке відбувається до двадцятої, з двадцятої години до десятої може бути такий штиль, що просто будете там, я не знаю, ну, стояти на місці, там YouTube дивитися зі мною і підписуватися на канал. А от після десь десятої може початися такий шквал, що бувало в мене, я за дві години заробляв дві штуки. Так, під комендантську годину можна заробити стільки, скільки ви заробляєте за цілий день, якщо катаєте просто, ну, як я. От я катаю зараз з дев'ятої по шістнадцяту. Я катаю в той час, коли для таксі це, ну, я вважаю, це найгірший час, коли нема великих замовлень, нема кофів і тому подобного. Якщо ви бажаєте заробляти а, пристойні гроші і не витрачати на це багато часу, катайте зранку до десятої, одинадцятої години і катайте десь після восьмої. Може там раніше виїжджаєте, але там з перекусом. Що стосується вибору авто, є дві поради. По-перше, це електрика або не електрика. Якщо електрика, то треба брати, ну я би вибрав Tesla, Вайку. Але дешеву Вайку там привіз би собі тисяч до двадцяти і катався би на Вайки. Тому що мені є де заряджати. Якщо вам не нема де заряджати, беріть щось на ГБО. Яку машину обрати? Бізнес або стандарт, що катати?
От можете подивитися наші батли з Xenic Taxi, які яскраво показали, що майже взагалі нема різниці, який клас авто, якщо ти катаєш у годину пік. Якщо ви катаєте цілий день, коли нема замовлень, то краще тоді брати машину під бізнес, щоб ви могли катати все. А яку марку обрати? Ну, знаєте, я завжди кажу так. Дивіться, на яких машинах катаються таксисти, те і беріть. А це Kia, Hyundai, Camry, Lexus, там E S, оте, оцей гібридний, також беруть. Так що тут ніяких складних речей нема. Наступна зупинка, яка там у нас?
Ресторан Кетч. Буду обідати.
Ви мені там бутерброд зможете винести?
Затрудняюсь ответить
Понятно. Все як завжди. Лакей чекає на вулиці.
на свою госпожу.
Ліцензія. Робити чи не робити? Якщо ви катаєте дуже багато і плануєте катати рік або більше, і це ваше авто, то, звісно, зробіть ліцензію і будете їздити смугою громадського транспорту, коли ото всі стоять в годину пік, ви будете просто літати і заробляти більше грошей, бо найбільше гроші заробляються коли? Коли затори. Тому що тоді і попит високий. Так що робіть ліцензію і будете і захищені від там всяких там перевірок, ну і будете чесно сплачувати податки.
У мене гарно пройшли всі зустрічі, тому приглашаю вас до ресторану Кетч зі мною на обід.
Мене?
Ну, якщо тут ще хтось є.
Слухайте, ну я не знаю навіть, а як ми там станемо, там же парковка вся зайнята. Що, що ви думаєте?
Ну, ви ж находчивый таксист.
Ви ж там були? Як тут, як тут паркуватися? Та я...
Находите. Находчивый таксист найдет.
Боже, нас зустрічають вже.
Доброго.
Добрий день. Це ви телефонували, я так зрозумів.
Добре, да, так.
А, дивіться, ви ключі залишаєте чи ви самі паркуєтесь?
Та я можу ключі залишити, можу і сам.
Та можете просто ось сюди отак от заїхати, залишити ключі, я запаркую все.
Куди? Отуди?
Просто отак от поближче, що вам.
Я, я можу сам поставити, скажіть куди.
Дивіться, я зараз тоді приберу Хонду, а ви на її місце, окей?
Чорну Хонду?
Да, ось відразу що стоїть.
Добре. Добре, дякую. Слухайте, ну у вас тут такий сервіс.
Том Ямчик під'їхав. Я вам щиро дякую.
Щиро, будь ласка.
Що там, сказали перемішати? Этот шедевр предлагають съесть. Райдер не доїв панакоту, каже, будеш? Я ж таки, ну звісно, буду. Так, пояснюю.
На чому?
Це морозиво, це шедевр. Це сльози того, хто буде за це платити. Смачно, просто капець. Це вже фініто. Flat white. Що думаєте, у Юрка кава смачніше? Ну, кисліт, кисліт. Ну, як ви зрозуміли, авто в мене не забрав евакуатор. І машини, які тут стоять з порушенням, вони не евакуюються, бо є домовленість. Яка наступна зупинка?
За дитиною в школу.
За дитиною? За якою ще дитиною?
За нашою, Владик, за нашою.
Це була така маленька постанова з фейковим пасажиром. <laughs> А поїздки були справжні. Ну, дійсно, їздили там по справам, треба було покататися. Я ото, знаєте, намагався а, в цьому відео показати, які можуть бути суперечки між таксистом, водієм і пасажиром. Я думаю, я багато чого там не озвучив, там дружина мене постійно казала, такого не можна робити, не кажи цього, не роби того. дев'яносто відсотків тут буде, звісно, все вирізано. Бо якщо я все це виложу, ну, я думаю, буду не дуже добре. Ну і що стосовно ресторану Кетч? От яка в тебе думка? Що ти думаєш?
Ну, как fashion место посидеть приятно, но с точки зрения кухни, ну, я ела намного вкуснее и,
Very Well Cafe краще.
ну, лобстер в Харькове краще. Если мы, если мы сравниваем ресторан морепродуктов и морепродуктов, то есть гораздо вкуснее.
Ну, а мені взагалі не зайшло, пояснюю чому. Оці е, чорнила каракатиці, вони якісь дуже, мабуть, слизькі. Я ото тільки з'їв, і в мене просто пулею з мене все вийшло. Ото і панакота, різотто, потім том-ям, просто отак от засвістіло. Я знаю, чого туди люблять, е, мабуть, ходити, оці, знаєте, всі дівчини, ото модельні. Ото пожрали, відразу просралися і вагу не набирають. Якось так.